Ну, привіт, друзі. Ось я вирішив до себе тут на Сулу вискочить, на часок порибачить. О, тиждень назад, як ви бачили в кишеньках, не зовсім удачно. Ну, а хочеться. Ну, попробую в себе, он там мій товариш лове. Зараз попробуємо окунчика. Окуньовий спінінг взяв. Трошки з більшим тестом. Зараз коротеньке відео буде, що ми ловимо. Олександр наловив тут. Ох ти, диви.
Ти на крупняк пішов, бля.
Окунів наловив. Ох ти. Аж який рибак. Відро двадцятилітрове чи п'ятнадцяти.
Щоб риба ж жива була, не травмірована.
Мучиш рибу. Так, ху, блін, та тут холодно, руки мерзнуть. Добре, почнемо. Ой! Що у нас тут? Ого, трошки попустити треба. Все, кльов прекратився, Саня.
Та я тільки приїхав. Я, то- я до тебе як дзвонив, я до, до тебе тільки приїхав.
Сіток нема?
Та хер його знає, я туди не кидав. Бач, окуня тягнув.
Де? Ох ти, диви.
Ніхуя себе.
Ти бач, який жук. Витягнув окуня. Ну, а ми попробуємо поки на щучку.
Ну, там і для фантома.
І не зорветься воно тобі.
Чи є?
Є, спінінг зігнувся он три погибелі. О, я яких окунів Олександр тяга. Ох, жук, аж який. Щас і ми возьмемо спінінг другий. Ні, ми попробуємо пробити на щуку. А вдруг?
Куди так прийшов? Ти ю-моє, отакий пасик, отакий.
Ну, тебе ж лайтова снасть чи ультралайтова. Блін, так неудобно. Дугу дме.
Так. Ну ось. <coughs> Покажу. В попередніх відео я показував, що <coughs> ой, відламав рідний кінчик. А це ось я зробив другий. Товаришу я робив з бортової удочки, ну теж бортову, тільки укоротив жорстку, щоб на балансір. І залишився ось такий м'якенький кінчик. Ось. Я тут акуратненько відпиляв, тут нагрів зажигалкою старий вийняв. Тут підогнав, підточив по діаметру, суперклеєм, вставив, воно приклеїлось. Потім узяв кусочок шнура, ось нуль один, обмотав акуратненько в один слой, аж сюди далі. Потім чорним лаком, пок... Ні, спочатку проклеїв опять суперклеєм, висохло, потім чорним лаком покрив, висохло, і потім епоксидка. Є така, продається у два шприца спаяні в купу, отак. І їх тоді видавлюєш, рівна кількість затвердителя, епоксидка розмішав, акуратненько паличкою прокручував. І ось получилося так. Зараз будемо тестувати. Ну, трошечки м'якше, мені кажеться, чим було. Тут у мене він тест один сім. Ну, зараз попробуємо, що воно вийде. При такому вітрові, та ні, отбива.
Не, ви- не видно нічого.
Та чого, отбива, диви, хорошо видно. Диви, тик, диви, тик, тик. Оце ще ж дугу дме, вітер сильний.
Ну, я ж за дуги кажу. Видно, ну тільки дуга не дає.
Так, ну це дуже легке. Що, волочеш в окуня? Ого. Ну, вже руки померзли. Рукавиці забувся взяти. Чи перчатки. Я щас.
Там пробуй. Я вчора там ловив.
Де?
Ну так, вон там витоптано, омелу, бачиш, витягнув.
Де мені? Ого, що в берег закинув.
Зачем? Так не кидай у берег.
Ми зараз поставимо щось більше.
А, ну щас.
На маленьку тільки, малесеньку став.
Ти. Малес, я. Хай воно лучше не клює, чим на малесеньке ставить.
Ти так на камеру хоч не
О! Ще й мою любиму силіконку оберву щас. Ну нічого, докупим. Так, ну і все. На цьому будемо прекращать, закінчувати рибалку. Одервали силіконочку. А чого ти не радуєшся, Соня? Чуєш? Чого ти не радуєшся, що я обірвав силіконку? А, ти не бачив.
Треба ж було по гуках.
Е.
Не бачив, ти втихаря, ти не потовариш щось вже.
Чого я ж казав, що зацепився. Так. Ну ось така наша рибалка. Мінус одна приманка. Протестували спінінг. Ну, ось мій товариш, правда, окунців трошки піймав. Ну, він на отводний поводок. У нього є чуть-чуть такі хороші окунці, ловкі. Так, ну а ми все, будемо закінчувати. Сьогодні п'яте січня, дев'ятого десятого їдемо на Матвіївку. Ось так.